Друге питання — це правда Безуглої. Сьогодні з'явилось відео, я його закинув собі в телеграм-канал, ідіть, подивіться в шапці профіля, Єновина телеграм-канал. І вона там розповідає, або Україна стає Ізраїлем, ну а що це означає, що всі мобілізуються, всі працюють на державу, закривають рот, не критикують владу, ну тому що ж війна, ну це я від себе додаю. Або Україна стає Сирією, і тоді Україна не виживає, тому що росіяни знищують всю нашу інфраструктуру, відбувається повзучий наступ, ну і Україна, можливо, і залишиться як там суб'єкт, але ну буде дуже сильно послабленому варіанті. Але це, вона каже, найгірший варіант, тому нам треба якби ставати Ізраїлем. І знаєте, от це моя думка абсолютно. Безугла — це такий, як це сказати, меседжер від Офісу президента. Її випускають в відповідні моменти, коли треба наїхати на якогось чиновника, або злити якусь контроверсійну інформацію суспільству, або залякувати когось, ну як в цьому варіанті. Або ви всі, хто зараз почали відкривати рота, стаєте Ізраїлем, ми всі працюємо на оборону нашої держави, що дійсно абсолютно потрібно. Або буде Сирія і буде катастрофа нашій державі, але це найгірший варіант, ну вона себе якби виправдовує. Так от, знаєте, у мене питання до влади одне. Я думаю, що більшість громадян України готові стати Ізраїлем і готові працювати в Україні над тим, щоб ну більше ніколи ворог наш не зміг на нас напасти і давати йому відсіч у всіх іпостасях, і на фронті, і в економіці, і всюди. Але є одна проблема. У нас є влада, яка зашкварилась корупцією. І кого би ви не випускали, Безуглу, когось іншого, це не допоможе, тому що спочатку треба відповісти от за ці всі корупційні діяння і за ту катастрофу корупційну, яка зараз насувається на нашу країну. Напишіть, до речі, ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.